Привіт всім любителям програмування. Програмування у нас на Python за допомогою ChatGPT. Тема введення і виведення даних. І для того, щоб не пропустити наступне відео з програмування, не забудьте підписатися на цей канал, на інший канал, який є в описі, ну там музичний канал. І давайте приступимо. Отже, введення і виведення даних це такий діалог з комп'ютером, при якому комп'ютер може запитувати у користувача якісь дані і використовувати їх для чогось там, для якихось обчислень або для взаємодії з якоюсь програмою. І ми з вами розглянемо тут варіант консольному такому режимі і за допомогою віджитів, які дозволяють нам отримати дані із поля. Тут у нас буде, в принципі, тільки з звичайного поля, але їх отримувати можна із багаторядкового текстового поля. І спочатку давайте розглянемо введення і виведення даних за допомогою консольного режиму. Це коли у нас немає ніяких віджитів, а виглядає все, наче у нас просто рядок, і ніяких вікон нам там не потрібно. І у нас такий прямий діалог з комп'ютером через текстовий рядок. Для отримання даних від користувача використовується метод input, а для виведення якоїсь інформації метод print, або функція, я навіть не знаю, як це правильно, функція чи метод, але ну, для розуміння. Input, значить, це комп'ютер запитує щось у користувача, print – це комп'ютер щось виводить для того, щоб користувач прочитав. І тут дуже все просто. Ми створюємо, наприклад, якусь змінну x і задаємо комп'ютеру, комп'ютер, точніше, у нас питає якусь інформацію, присвоює змінній цю інформацію, її запам'ятовує, а потім за допомогою функції print він може використовувати цю інформацію для якихось дій. Ну і, звичайно, типізація, тобто комп'ютер повинен розуміти, який тип даних виводити. Це рядок якийсь, тобто літери, або це числа.
Є у нас там int, float. Int – це цілі числа, float – це десяткові числа, ну і string – це звичайні рядки, звичайні літери. Виглядає все це дуже просто, я тут навіть не буду тут зачитувати, але у нас є і ще такий момент, що якщо у нас там числа якісь, то нам потрібно ці числа якось розділяти. І для цього є така функція, як split. Split – це означає розділяти в перекладі, або різати, або розділяти. І ви можете ось числа, от ми бачимо float, A, B, C, split. І в дужках вказується, за допомогою якого значка ви будете ділити ці десяткові числа. Тому що десяткові числа це у нас записується через кому або через крапочку. І нам потрібно вказати комп'ютеру, що у нас воно поділене за допомогою там якогось значка. Ви тут можете обрати будь-який значок і можете звичайний пробіл, тобто тут нічого не вказувати, це буде просто пробіл. І також подібна функція map до split, тобто вона до кожного елемента списку повертає послідовність дійсних чисел. Тобто вона кожний елемент цей повертає як число. Ну, давайте спробуємо щось ввести. У нас вже є в Replit x дорівнює input, тобто комп'ютер присвоює змінній інформацію, яку запитує у користувача, як тебе звати. А потім виводить, тобто виводить в рядок привіт і значення x, тобто те, що у нас користувач ввів з клавіатури. Давайте виконаємо, подивимося. Бачите, ось це консоль. Зараз буде питання від комп'ютера, як тебе звати. Ось. Ну, я тепер тут введу, що мене звати Славко. Славко. Натискаю Enter, і воно мені каже: "Привіт, Славко", тому що X присвоєно значення ось те, що відповість користувач, да? Тобто те, що він введе з клавіатури. І тут нічого немає зайвого. Якщо б нам тут треба було якісь числа, Значить, потрібна нам типізація. Int або float, як у нас тут в прикладі. Да, ось. Float, input, ABC, там split. Все це треба прописувати. І для того, щоб організувати такий самий діалог з користувачем, але за допомогою віджитів і віджитів бібліотеки Tkinter, значить, нам потрібно використовувати подібні функції, але іще і методи отримання даних із полів, наприклад. Тобто ось у нас є приклад, наприклад, да, ось у нас поле, і із поля ми отримуємо дані за допомогою методу get. Тобто у нас тут буде не input, а get із поля. Entry get. Да, тобто якесь поле, і з нього ми ось змінну цю отримуємо. І вже тут воно більш схоже на консольний режим int, тобто entry 1 get. Тобто було б int input, якщо в консолі, а тут int entry 1 get. Також для роботи з полем використовуються можливості очистки поля перед тим, як туди щось ставиться. Для цього використовується функція delete від нуля, тобто від першого знака до кінця поля. І метод insert, тобто вставка якогось значення також від нуля до там x або до кінця. І ось у нас приклад, як це зробити. Тобто є у нас два написа, ми бачимо, які нам підказують, що це буде. Є у нас два поля. В одне поле ми вводимо будь-яке число, бачимо, що воно десяткове, тобто це float, і отримуємо його квадрат. Помножити, ну, записується як два рази, да, зірочка і двійка. Тобто це піднесення до квадрату. Значить, як воно організовано, що ми тут можемо прочитати? Завдання у нас створити ось таку форму з двома написами і двома полями, де в перше поле ми вводимо десяткове число, в друге поле виводимо квадрат цього числа. І це повинно відбуватись при натисненні клавіші Enter. Це у нас ось подія Return називається. У нас Enter. Що ми тут бачимо? Значить, спочатку у нас імпорт бібліотеки Tkinter, далі ми створюємо нашу форму ось цю, root TK, навіть бачимо без якихось додаткових властивостей, просто воно створює якийсь шаблон. Далі поле, ой, не поле, напис label 1, текст A, A це змінна якась, шрифт Arial 14 і grid, тобто це у нас розміщення на формі, нульовий рядочок, нульова колонка або стовпчик нульовий. Перше поле, ось воно, entry 1, це у нас widget entry, ширина 8 знаків, шрифт Arial 14, все, більше нічого нема. Розміщення методом grid також, тут уже рядок 0, стовпець 1. Ось він. Entry 1 bind, тобто тут прив'язка до клавіші Enter, Return, і означає, що у нас буде тут виконуватися функція квадрат. Ось вона на початку. Ми, коли всі це розглянули, зараз ми до неї повернемося. Тобто натискаючи Enter на полі першому нашому, ми виконуємо функцію квадрат, яку тут розписав. Другий напис, ось він, ми бачимо піднесення до квадрату, шрифт Arial 14, прив'язка до першого рядка нульового стовпця. І друге поле, widget entry, ширина також 8 знаків, шрифт Arial 14, тобто прямо можна звідси було скопіювати, якби ми писали цей код. І прив'язка цього до першого рядка першого стовпця. Ось воно. Тобто, якщо поділити, нагадаю, хто може не бачив попереднє відео, як у нас розбивка йде. Раз, два. Це у нас буде підпис. Рядок 0, рядок 1, стовпець 0, стовпець 1. Тобто напис grid 0, 0, де він? Label grid 0, 0. Entry перше 0, 1. Entry перше ось 0, 1. Другий напис 1, 0, Друге поле 1, 1. Тобто розмітка така. Все, в принципі, дуже просто. Так, ну і як ми звикли, що чат GPT за нас все це робить, хоча ми можемо, звичайно, якщо ми хочемо програмувати і знати синтаксис, нам треба все це забивати вручну, звертати увагу на відступи. І функція квадрат, яку ми тут, ну, назвали квадрат її, що вона робить? Змінній A, яку ми написали ось тут в напису, ми присвоїмо значення десяткового числа, яке беремо за допомогою методу get із поля entry1, із цього поля. Далі, entry 2, ось це воно. Delete від нуля до кінця, тобто очистити, може, там якась перед цим була цифра, спочатку ми очищаємо це поле, і далі в поле 2 вставити від нуля, тобто ну, від початку самого, перевести із десяткового числа в звичайний напис, тобто в string, рядок тип а в квадраті, тобто те, що ми отримаємо ось із першого поля. І сюди вивести в друге поле. В принципі, все зрозуміло. Давайте ми нашому чату GPT скопіюємо тут завдання. До речі, от воно прописано, мені здається, для чату GPT максимально незрозуміло. Ввести число до поля об'єкта entry1, вивести квадрат числа до поля об'єкта entry2, зчитування значення з текстового поля, піднесення до квадрата і виведення результату в поле entry 2 виконує функція квадрат, обробник подій, натискання клавіші Enter. Давайте подивимося. Напиши код на Python, який виконає. Так, ну, давайте, що нам тут буде? Enter, все у нас. Ось у нас функція квадрат. Ну, він тут додаткові свої прописує, але бачимо, що у нас ось функція квадрат, події спочатку ніякої немає. Змінна буде num, float entry 1 get. Тобто, ну, так само, як у нас в В нашому проєкті. І що тут? Результат нам піднести до квадрату. Конфігурація entry 2 static normal, entry 2 delete від 0 до кінця, перевести і вставити, да, із result, ось він, вставити, перевести його в рядочок і конфігурувати static disable, тобто поле стає неактивним після того, як виведеться результат. І є навіть попередження про помилку тут, некоректне введення даних за якихось умов. Тобто, ну, бачимо тут багато навіть зайвого. Але тим не менш, далі що у нас тут є? Створення головного вікна, так само шаблонне. Створення поля для введення числа label 1, введіть число. Ну, ми можемо поміняти тут на A. Далі розташування тут у нас не методом grid, а методом pack, або як це, за допомогою пакувальника, да, pack. Назвали ми його window. А, ні, розташували ми його на window в нашому вікні. Так, bind, тобто прив'язка йде, ось return, тобто до клавіші Enter і функція квадрат. Все так, як у нас в проєкті. І поле для введення квадрату числа, label 2, там все як і треба. Отримати нам і ввести в це поле. Ну, начебто все правильно. Давайте перевіримо його працездатність. Вставляємо. Хто досі не знає, як користуватись чатом GPT і Replit, значить, дивіться перше відео. Так, тепер нам в output треба сюди, не в консоль. Ну, введіть число, квадрат числа. Давайте перевіримо. Там 5, всі ж знають, що буде у нас 25. Натискаємо Enter. 25. 15. Enter. 225. Можемо тут вводити не цілі числа, а, наприклад, ну, не знаю, 13 і 2.
Ось воно нам перевело. Давайте спробуємо з помилкою. Там у нас було про помилку. 12 і... Де ж наше? 12 і 2 через кому. Некоректне введення. Бачите, нас попереджали. Ось так, в принципі, ми можемо видалити все зайве, можемо його залишити. Тобто ось цю попередження. Це вже на наш розсуд. А діалог з користувачем ми організували, отримали дані і вставили їх в інше поле. І також одразу я хочу сказати, що я попередньо пробував для JavaScript, і тут код мені навіть сподобався більше. Він такий, ну, не те, що більш коректний, а якийсь більш лаконічний, тобто більш короткий. І, до речі, зверніть увагу, якщо ми в Python спочатку у нас іде функція, а потім створення вікна, полів, то тут якраз все як потрібно. Спочатку ми створюємо поля, написи, а потім функцію прописуємо. Більш логічно, як мені здається. Але тут є речі, які нам не зрозумілі. Mathpow, get element by ID. Можна здогадатися, що ми отримуємо там дані з цього елемента, використовуємо Mathpow, це квадрат числа, мабуть, JavaScript, і вставляємо там в друге поле те, що ми отримали. Так, ну давайте я скопіюю, відкрию наш документ index.html, який не потребує ніякого встановлення ніде нічого. І відкриваю все за допомогою браузера. Так, зберегли, давайте відкриємо. Ура, тут теж у нас все є. Введіть число, квадрат числа. Давайте спробуємо. Працює, працює. Не знаю, 18, 32 якось. Так, а якщо у нас буде. У нас не було в коді попередження там про помилку, як в Python. Буде щось таке? Ну, ні, він що через кому, що через крапку працює. Навіть теж непогано. Так, ось так у нас організовано введення, виведення даних. Я думаю, в принципі, воно дуже доступно, дуже лаконічно. Тобто, і, ну, звичайне введення, виведення в консольному режимі значно простіше, ніж через використання віджитів. Але функції там використовуються такі самі. Тобто ми вводимо якісь дані, потрібно їх методом split то розділити, щоб комп'ютер розумів. Тому вивчення мови в консольному вигляді, як працює, потрібно для того, щоб розуміти, як ми потім можемо це застосувати для режиму віджита. На цьому все по цій темі. І наступний раз давайте подивимося, що у нас там буде. У нас буде де воно? Так, не бачу, не бачу, не бачу, десь внизу, мабуть. Кнопка, напис, текст, введення, виведення, проекти з полем з введенням даних і виведенням результатів. Тобто щось таке саме, подивимося, може, якщо воно буде прям точно таке, я його пропущу і підемо далі. Якщо там щось інше, то теж його пройдемо, практичну роботу. Ну, подивимося. В цілому можу поки що сказати, що, в принципі, ChatGPT непогано впорається з програмою шкільною, але, наприклад, коли я запускав там черепашкову графіку в Python через ChatGPT, то там були суттєві проблеми. Ну, я думаю, ми ще до цього дійдемо. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на цей канал, поділитися відео, поставити вподобайку і побачимось на наступному занятті. Всім до побачення і гарних днів, без обстрілів, як в наш час, і щоб було все спокійно.